Ми були з тобою дуже різні. Я романтик, ти ідеаліст. Я писала часто свої вірші, ти казав, на що вони здались. Дратувало нас то те, то інше, ураганом било корабель, але якось цілим залишився, лиш піднявся на один щабель. Ми з тобою різні, я казала. Потім діти, хлопоти, сім'я. Я не знала й досі, чи кохала. Знаю, що коханою була. Діти вже свою малечу мають, ми удвох з тобою, ти і я. Корабель наш тихо пропливає, та не б'є його вже ураган. Як раніше я пишу сонети, декламую інколи тобі. Називаєш ти мене поетом і дрімаєш тихо на софі. Згадуючи зустріч нашу першу, з жахом я розвіюю думки, як би я жила тепер без тебе, коли ще б тоді сказала ні.